Збували контрафактні сигарети на Буковині. Детективи БЕП у Чернівецькій області викрили незаконну діяльність, пов'язану зі зберіганням та реалізацією великої партії контрафактних підакцизних товарів. У прикордонному районі функціонував налагоджений канал тіньового збуту тютюнової продукції без марок акцизного податку. Для ускладнення виявлення незаконної продукції організатори схеми використовували розгалужену систему складських та житлових приміщень, де контрафакт зберігали окремими партіями. Подальше розповсюдження товару здійснювалось із використанням послуг оператора поштового зв'язку. Під час санкціонованих обшуків детективи БЕП вилучили сімдесят шість тисяч п'ятсот пачок сигарет відомих брендів, транспортний засіб, мобільні телефони, які використовували учасники схеми. Крім готового товару, вилучено компоненти для його фасування, що вказує на можливе нелегальне виробництво. Зокрема, вісімсот кілограм подрібненого ферментованого тютюну, майже один мільйон сигаретних гільз та майже чотириста коробок з поліграфічною продукцією для пачок сигарет. Орієнтовна вартість вилучених підакцизних товарів становить близько семи мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування.